Святі й рідні у Христі Ісусі, всі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні, дорога моя церква «Шлях любові» та дорогоцінна сім'я Христова. Свого тягара покладіть на Господа. І вас Він підтримає, Він ніколи не дасть захитатися праведному. Мир усім нам, мир нашій Україні. Наше спасіння не є питанням релігії чи спроби людини виправдати себе якоюсь зміною характеру. Як би ви не намагалися жити хорошим життям, дотримуватися заповідей і прагнути досконалити себе духовно, зрештою ви зрозумієте, що змінити себе неможливо. Тоді ви постанете перед рішенням або обманювати себе щодо того, хто ви є, або бути чесним і зізнатися у своєму жалюгідному та безнадійному стані. Ранковою росою сьогодні будуть слова нашого Господа Ісуса Христа з нагірної проповіді, записані в Євангелії від Матвія п'ять, три, одинадцять. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Джон Парсонс зауважує, Божий закон нам відкриває «Я, яке повинно бути». Внаслідок прірва між ідеалом і реальністю стає непереборною, і ми пізнаємо себе загубленими грішниками. Розрив між тим, ким ми є, і тим, ким ми повинні бути, створює відчуття відчуженості від нас самих. Тіньове «я», яке ми заперечуємо, придушуємо або намагаємося контролювати. В такі моменти у нас є унікальна нагода заволати до Бога: «Чого ти хочеш від мене?» Це момент, коли ми можемо прийняти істину своєї неспроможності спасти себе, а наше серце спонукує нас визнати свою потребу у визволенні та прийняти Божу любов, незважаючи на розбитість і непослідовність життя. Зверніть увагу, як про це говорить апостол Іван в своєму першому посланні три, один, три. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер діти Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. Лише Божим чудом, котре називається благодаттю, рятуємося від наших марних спроб самовиправдання. Хва-, хватаємося за любов Божу, особисту любов до нас, і ми вступаємо в відносини з Богом як центральною і об'єднуючою реальністю нашого життя.
Звільнення від самого себе не можна знайти в будь-яких релігійних або духовних рецептах, а лише в нашому зв'язку з істиною про те, ким насправді є Бог. Довіряючи Його любові та зціленню всього, ким ми є, були і коли-небудь будемо, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Спочатку ми Його твориво. Ми створені в Христі Ісусі для чого? На добрі діла, а не навпаки. Добрі діла не для того, щоб бути в Христі Ісусі. Спасіння приходить від Господа, що означає, що Бог виконує роботу праведності всередині нас. Саме Бог спасає нас, Бог освячує нас і, зрештою, тільки Бог зцілює нас. Кожного разу, коли ви говорите «я не можу», ви дивитесь або на себе, або на Бога. Якщо ви дивитесь на себе, то ваше «я не можу» краще розуміти, як «я не буду», і тоді проблема полягає в відсутності віри. З іншого боку, якщо ви дивитесь на Бога, ваше «я не можу» супроводжується словами «але ти можеш все, Господи», і віра вірить, що Бог завершить добру справу, яку Він розпочав у тобі. Так Бог посилає кожну душу у світ із особливим посланням, откровенням, яке може оприлюднити лише він або вона. Як одного разу сказав Джордж Макдональдс, я волів би бути тим, ким Бог вирішив створити мене, аніж найславетнішим створінням, яке я тільки міг придумати. Бо найдорожче для мене є те, що я народився в думці Бога, а потім був створений Богом. Це і є найвеличніша і найдорожча річ у всьому мисленні. Це добра новина Євангелія, друзі. Бог не тільки рятує нас від самих себе, Він перемінює нас, щоб ми стали справжніми носіями Його образу та подоби. Він робить усе разом для своєї слави та нашого блага. Амінь. Нехай буде так, Господи. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа. Бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре, на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. До Римлянам вісім, двадцять сім, двадцять дев'ять. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую Тобі, Боже, за Твою благодать. Я дякую, що Твоя благодать, Господи, це неймовірно. Тому що Твоєю благодаттю ми спасені. Твоєю благодаттю ми змінені, Твоєю благодаттю Господи, ми перестаємо бути такими, як ми хотіли б, а ми стаємо такими, як Ти хочеш нас бачити. І я дякую Тобі і віддаю з радістю ще і ще, віддаю своє серце, себе, Господи, в Твої руки. Бог, візьми мене, направ мене по дорогам Твоїм. Я хочу догоджати Тобі і, Господи, все робити, як Ти хочеш. Господи, допоможи. Я не можу сам, Ти мені потрібен, Господи. Відкрийся, дай сили, мудрості, розуміння. Боже, Ти мій, а я Твій, належу для Тебе. Да буде ім'я хай Твоє прославлене всьому. Боже, благослови також Україну миром. Боже, Ти знаєш, що переживає Україна. Ми молимо, щоб Ти дав цю перемогу, щоб Ти дав, явив свою могутність в силі Твоїй, Господи, в ім'я Ісуса. Дай перемогу, Господи, над ворогом. В ім'я Ісуса Христа. Довіряю Тобі, Батько. Амінь.